Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо з вами розклад на тему те, що відбулося вчора в Білому домі. Але перед цим я попрошу вас задонатити для військових 87-ї бригади, які воюють на Курському напрямку. Вони прохають про допомогу зібрати кошти на ремонт евакуаційного авто. Навала дронів, постійні бойові дії, іноді тільки швидкісне авто рятує життя нашим бійцям. І під цим відео я закріплю коментар з відео від військових. Ось, бачите, четвірочка мечів. Хто як не ми. І ми йдемо розбирати Зеленського. Ви мені дуже багато коментарів дали. Відео сьогоднішнє зранку, воно було зроблено до того, як відбулася зустріч між Трампом і Зеленським. І ось перше, пані Єлена пише, якщо так карти показують, вчорашній наїзд на нього в Білому домі виглядав, якось ви так пишете, як ракети пресували, і США дало ножа в спину. Гаразд, це такий набір слів. Так, це була поставка із американської сторони, постановки, для чого і ко. Гаразд, я заготувала, тому що я дивилася сама і англійською, і німецькою, і українською перекладами. Українською навіть декілька перекладів було, тому я скажу перше, що мене вразило. Ми зробимо розклад з вами, але перше, що мене вразило, коли вийшов з машини Зеленський. Трамп не зробив йому комплімент, як у нас перекладають. Я англійської не знаю, але я англійською почула слово дрес-код. Хто не знає, що це таке? Мої дорогенькі, дрес-код – це означає відповідно одягненим бути. Наскільки я зрозуміла, Трамп запрошення, до речі, Трамп не збирався запрошувати нікуди Зеленського. Макрон вмовив Трампа, щоб той запросив Зеленського. Тобто Зеленський дуже хотів зустрітися. З другого боку, це правильно, тому що Україна повинна була зустрітися перед тим, як Трамп зустрінеться з Путіним. Це відео, напевно, буде дуже довге, і воно вийде аж ввечері. Тому треба все розжувати, бо люди дуже-дуже погано розуміють цю ситуацію. Зараз все поясню.
Що таке дрес-код? Дрес-код – це бути відповідно одягнутим. У запрошенні було дрес-код. Ви бачили, навіть Єрмак вдягнув костюм. Оце говорить про дрес-код. Це не значить, що ви у Білий дом мали прийти у спортивному костюмі або у вечірній сукні. Це те саме, що ви у спортивний зал ідете у вечірній довгій сукні, але без трусів. І починаєте робити там пируети, у вас задирається спідниця, ви всю задницю показуєте на всю округу. Оце зробив Зеленський. Він показав своє лице. Ви розумієте, що в Білому домі там навіть прибиральниці ходять у костюмах. Ви це не розумієте? В Білому домі в спортивному костюмі не заходять. Тим більше це офіційний візит був. І його він, от ви розумієте, коли людина, ти приходиш, він зустрічає його по шмоточці, по одягу, і тут він приходив, ну, бомж, в чорному костюмі, у Зеленського траур. Кого цікавить, що у тебе там? Або він так розжирів, що він уже не налазить нічого на нього. Ну що, не може собі пошити костюма? Та ж у нього стільки бабла є, він же ж на ЗСУ не донатить ні копійки. Це питання ми ще розглянемо, бо ви мене підкололи на цьому. Ми розглянемо, хто скільки донатить. До речі, ми вже розглядали у закритому в цьому для спонсорів каналу є, ми робили, хто скільки донатить на ЗСУ. Але, значить, я зроблю ще один розклад. Далі. Вони одразу заговорили про костюм. Почали його підколювати. Був би костюм. Оце перша помилка Зеленського, що він не вдягнув костюм. Це перша. Друга помилка. Ми до неї ще перейдемо, але вони його почали вже підколювати. Чим підколювати? Коли ви вдягнете костюм? Як закінчиться війна? А ви знаєте, що війна може ніколи й не закінчитись. Не кажи ніколи, бо десь заколи. Отак. Але, в принципі, я не бачу, що Зеленський готовий закінчувати війну. Ні з якого боку. Друга його помилка. Ти не володієш англійською мовою так, як повинен володіти дипломат. Бери перекладача. Чому він не взяв перекладача? Чому він не взяв, як Трамп взяв цього Джі Ді Венса, цього віце-прем'єра, чи хто це там, неважливо. Розумієте? Вони двоє дійсно накинулись на нього. А він просто огризався.
Просто огризався. Перебивав, корчив рожі, да, але вони дійсно на нього налетіли. Мені його аж жалко стало, відверто кажу, мені стало його жалко. Але з другого боку, він же ж нічого не розуміє. Людина, яка наколота там чи прийняла щось, навіть, ви розумієте, це не алкоголь. Людина-алкоголік, вона просихає і вже притомно може розмовляти з іншими. Інші речовини, ну, вибачте мене, це вже все. А в нього вже остання стадія, це видно і так. Тому ми відкрито тут говоримо, це позорняк. І вони це все знають. Вони це все знають. Тому зараз будемо дивитися. От тепер ми робимо розклад. Вибачайте, що так довго, але треба було покласти крапки над «і». Зеленський сам винен, що отаке сталося. Да, його жалко. І, до речі, Трамп поміг йому тепер, якби зараз були вибори, Зеленський стопудов виграє. Так що, от, бачите, десяточка, от вам і виграє. Він виграє. Якби зараз на якийсь період він йому підняв рейтинг. Дякую, дядюшка Трампік. Гаразд, дивимося, хто кого розмазав. Бо всі кажуть, ой, він розмазав Трампа, Трамп його. Ну, це було, знаєте, дивіться, німецькою мовою є таке слово «гауна». Тобто зустрілися двоє гаунів. Це, ну, на нашу мову, на українську перекласти, це розбійник. От пам'ятаєте, як Зеленський казав, вийди звідси, розбійник. <laughs> Цирк. Цирк. І ви оце вибрали. Ну, що вже робити? Вибрали, то вибрали, їжте аж повилазьте. Дивимося. Зеленський і Трамп розмазали один одного. Так, я підготувала такі. Чи вплине це на Україну? Давайте так. В мене виникло зараз запитання. Якби Зеленський з самого початку ось ці дві умови взяв перекладача і вдягнув костюм, як зробив це Єрмак. Я ж здивувалася. Чи було би змінено? Він роздратував вже на першому кроці Трампа. А Трамп теж такий придурок. Яке їхало, таке здибало. Тут нема кого вигоражувати. Але Трампові немає що втрачати. А Україні є що втрачати. Він повинен був зробити все для того, показати Україну з найкращої сторони, а не зі сторони баби базарної. А він показав неграмотний політик, як хтось пише, досвідчений політик у війні. Це ми вчора розбирали, чи сьогодні зранку. Гаразд, дивимося. Якщо би Зеленський взяв перекладача і вдягнув костюм, і стриманіше себе би поводив. Ну, ви знаєте, людина, яка вдягає костюм, вона вже себе поводить відповідно. Ось якось так. Гаразд, подивимося. Чи було би щось змінено? Костюм і перекладач.
Виглядав би переможцем. Да, і розбивав би всіх. О, от тоді би була інша справа. Він би, розумієте, він би показав. Зовсім інша справа. Карта трансформації. Людина би відстоювала права України тоді. Вдягни костюм і перекладач. Ти не розумієш англійської мови. Вони обоє на його зацюкали. Отут я погоджуюсь. Розумієте? Вони його обоє зацюкали. Тому от вдягнув би костюм, зовсім інша справа. Тут відношення би до нього було. Як до президента, як до переможця, і він тоді міг би відстоювати права України. Тут би була, скажімо так, була би потасовка інша. А він з самого початку вийшов з машини, він роздратував Трампа. Все, оце і є. Далі, наступне. Чи вплине це на Україну? Чи вплине ось ця, тому що я дивилась німецькою мовою, німці, скажу, я не знаю, то були німці, австрійці, швейцарці, німецькомовний, в Ютубі я знаходила відео і шукала, дивилася, мені хотілося інформації. Весь світ гудить. Відверто скажу, весь світ гудить. І, в принципі, всі підтримують Україну, наскільки я розумію, дуже навіть підтримують. Мені це сподобалося. Тобто, те, що ну, вони не обговорювали Україну в поганому ключі, от так скажемо. Так, чи вплине це на Україну, оцей скандал, оцей рознос? Як? Якщо вплине, то як? Ну от вплине. Сядемо на задницю і будемо, бачити, без ресурсів. Скоріше за все, ці карти говорять, якась, знаєте, Україна ніби... Зараз я скажу. І в кінці таки печалька, емоційна печалька. А з другого боку, ви бачите, оце якась іде домовленість. Тобто, про це домовлялися, що так має бути. Зараз я подивлюся, тому що багато хто пише, що Трамп розніс Зеленського. Чи була це змова? Чи було це спеціально? У мене чомусь відчуття, якби одягнув, от ми бачили попередній ряд, якби Зеленський вдягнув костюм і взяв перекладача, повірте мені, якогось ще помічника, не Єрмака, а якогось толкового дипломата коло себе, було би зовсім інакше. Оце третя умова, якогось дипломата йому треба було коло себе взяти. Немає значення кого. Чи це був би Залужний, але Залужний ні. Ви бачили, до речі, цю Маркарову, як вона, хтось каже, що вона плакала. Я не помітила, плакала чи ні, але вона опустила голову, напевно, можливо, плакала.
Ось якось так. Тут якась змова йде. Тобто, оце, що відбулося, це якась змова. Це так мало статися. Зараз ми подивимося, хто з ким змовився. Зеленський з Путіним чи Трамп з Путіним? Вірніше, не з Путіним. А чому з Путіним? А чому з Путіним? Ну, ми знаємо, що наша влада працює, це як п'ята колона. Це говорить про те, що вони працюють з рашистами. Джі Ді Венс теж працює з рашистами. 100% там є руським духом пахне. Давайте тоді дивимося так. Не Путін, бо тому що воно може показати, чи є там російський вплив на ось цю змову, що таке відбулося. Печалечка. Верніше, не печалечка, бачите, ну, якийсь емоційний перебор. Скажу відверто, це якийсь емоційний перебор. Дивіться, одна, дві, три, четвірочки. Це говорить про, ніби запланували так, ну, домовилися так, скажімо, щоб Україну, ну, скажімо так, дискваліфікувати Україну, покласти її на задницю і, скажімо так, емоційно якось закріпити це все. Ну, четвірочки – це закріплення. Це закріплення. Давайте тоді подивимося. Це була змова з Росією, руським духом. Там пахне чи ні від Зеленського? Бо, скажу відверто, і Трамп, чи йому давали підказки російська сторона, яка, верніше, чи є тут російський вплив на Трампа, чи є російський вплив на Зеленського. А перед цим, гаразд, дивимося, російський вплив на Зеленського. Оце домов, що він, до речі, як ви бачили, його Зеленського з другого боку дуже добре консультували. Він приніс світлини, він дуже добре презентував. Тобто на емоції він давив, це хорошо, це прекрасно. Але поведінка мала бути би кращою. А з другого боку він реагував, як кожна базарна баба, на яку нападають. Відгризатися. А з другого боку він казав всі аргументи, правильні сказав. Тільки як він це формулював, з якою агресією він це говорив. А з другого боку, така хвора людина, вона не може інакше реагувати. Чи був тут вплив російський на Зеленського? Трічка кубків, звичайно, був. Це ж товариші його, партнери, друзі, коло друзів. У нього вузьке коло друзів, російський вплив. От і все. Трамп. Взагалі-то карта каже ні. А з другого боку, давайте її розберемо, цю карту.
Ви знаєте, дивіться, Трамп був розчарований. Оце розчарування. Тут навіть трієчка мечів говорить ні, як сама карта, так? Але коли її розшифровуєш, вісімка кубків говорить про розчарування. І виходить тут імператриця Україна, і він почав нападати. Зеленський для нього і є Україна. Він не розділяє мух від котлет, щоб ви це розуміли. Тому він почав нападати. Хоч кажуть, лежачого не б'ють, а Зеленський був лежачий. Тому він не нападав на нього, бо він був розчарований. Про це ми вже говорили з вами, чому він був розчарований. Тому що Зеленський вже з самого початку не прийшов у дрес-коді. От і все. Він одів вечірню сукню без трусів і почав робити піруети, і показував свій зад павлінячий, чи курячий, чи не має значення який. Розумієте? Так, він був з світлинами наших полонених. Чудово. Це прекрасно. Так, він казав про бомби, але він неправильно формулював ці, тим більше, що він англійською дуже погано володіє. Все тут є, тобто його оточення і є вплив на нього російської дужка. Давайте я запитаю, чому вдів цей Єрмак костюм, а не міг, він не міг, чи міг Єрмак вплинути на Зеленського, щоб той теж вдягнув костюм? Міг. Якщо б захотів, міг. Да, міг. Міг би, якщо би захотів, але він чомусь, бачите, не взяв на себе цю відповідальність. Міг би. Тут всі карти говорять. І було би все набагато інакше. Так, що Україна тепер отримає? Отримає, ну, ми бачимо, менше цих ресурсів, якісь будуть перебої. І, в принципі, але зато багато емоційності отримає Україна. Перебор з емоціями. Отут емоції будуть зашкалювати. Ось якось так я бачу. Тут я бачу Україну і не продала свої ресурси. А з другого боку, хто трошечки розуміється. По-перше, перший пропонував ресурси Зеленський. По-друге, ті ресурси вже не у Зеленського, а в рашистів. Нам було би вигідно, ми про це вже говорили. Тим більше Трамп казав 50 на 50. Зеленський йому все віддавав. Трамп сказав 50 на 50. Потім Зеленський не погодився. Чому не погодився? Тому що не було його частки там. Ну, Зеленський сам не знає, що він говорить.
Ось якось так. Зараз я подивлюсь. Так, це кінець для України, дипломатична катастрофа України. Ну, давайте ще подивимося. Тут емоційно, просто дуже емоційно. Великі емоції нам продадуть. До речі, всі розклади, які будуть в неділю, я зробила ще вчора. Тому я там не врахувала тієї ситуації, яка відбулася вчора ввечері. Ось якось так. Давайте дивимося. Чи це кінець України? Ну, якийсь етап завершення, так? Якийсь завершений етап. Дивіться, тут ще нічого не визначено. Тут і четвірочка жезлів, і четвірочка мечів. Тобто, все рівно якась перспектива є. Зараз я подивлюсь, ось цю карту я докладаю. Які тут перспективи? Не дуже добрі. От і вийшов Зеленський тут. Тобто він провалив, в принципі, ось це він вже провалив. Тут він це провалив. Тут потрібно щось міняти. Потрібні якісь зміни. Поки що перспективи я не бачу. Оте все він вже провалив. А що далі? У нас, бачите, дивіться, якщо це Зеленський випав, то це випав Порошенко. А Порошенко зараз обмежений. І він не може відстоювати Україну зараз. І вже, бачите, те, що він робив постійно, він не може зараз відстоювати Україну. Він не може допомагати, тому що його зараз, ну, скажімо так. І що ж це для України дасть? Військові. А ви знаєте, що я бачу тут? Скоріше за все, тут допомога прийде. Я так думаю, що це може бути Європа. Європа є як жінка. Америка, там Трамп. А тут складова частина і ось друзі. Нашим військовим, ось бачите, військові, на допомогу прийдуть наші найближчі. Це Європа. Це і Польща, це і Франція, це і Німеччина. Німці, до речі, молодці, дуже добре голосували. І, мені здається, і Англія. Ось тут прийдуть на допомогу нашим військовим. Тож, я не бачу, що тут все вже скінчалося. Ні, не все скінчалося. Давайте інше. Як це вплине на Зеленського? Або давайте я подивлюся окремо. Окремо. Давайте окремо Зеленського, тому що це вже і так. Я не знаю, чи загрузиться так швидко сьогодні це відео. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Донатимо на ЗСУ. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Дякую вам.